Всім привіт! Багато було в мене запитів по цій кофтиночці, по цьому світерочкові, який я показувала із в'язаних речей, які я в'язала восени. Це було ще в жовтні місяці. Я багато чого вже не пам'ятаю по причині того, що я не записую, стараюся не запам'ятовувати те, що мені вже не потрібно. Але я постаралася посчитати, дещо в Інстаграм заглянула, дещо, що змогла, те намагалася згадати, щоб розповісти вам, як я в'язала цей світерок. І от давайте, що згадаю, те розкажу. Все інше будете догадуватися самостійно. Шутка. В основному я пам'ятаю, це я в'язала цю кофтиночку із YarnArt Merino Deluxe 50 50. Це означає, що тут 49% напівшерстя, 49% шерсті, 51% акрилу, на 100 грам 280 метрів і білий колір, номер кольору 501. От із цих ниточок я в'язала. Відразу скажу, якщо я правильно пам'ятаю, я на цей моточок, на цю кофтиночку потратила без буквально пару метрів в мене залишалося 3 моточка ниток. Тобто 300 грам ниток в мене пішло на оцей світерок. Як бачите, розхід невеликий, тому що і метраж хороший в мотка, і, в принципі, тут лицева гладь, а ще я в'язала четвертим розміром спиці. Рекомендовані в нас спиці йдуть розмір 3,5-4. І от я четверочкою в'язала цю кофтинку. Основне полотно спиці номер 4, резиночки всі я в'язала спицями номер 3. Два розміри спиць потрібно для того, щоб в'язати. Ця кофтиночка на 46 розмір. І так, для початку буду описувати поетапно. В'язала я регланом зверху. Регланом зверху окремо відразу пров'язувала все полотно, потім поверталася до рукавчиків. Рукавчики я в'язала зшивні, і під мишками я не робила ніяких підрізів. Отак виглядають в мене зшиті підмишки в цій кофтинці. Реглан я в'язала без ростка, тому що резинка дозволяє бути спущеною там на край плечика. Ви для себе регулюєте вже це самостійно. Набирала я по краю 120 петель. Із тих 120 петель Розложу от в такому вигляді, як в'язався реглан. Із тих 120 петель в мене на лінію реглану йшли 6 петель. 2 лицевих, 2 виворотних, 2 лицевих. От такий об'ємна у мене така була лінія реглану. По 6 петель на 4 лінії реглану. Далі 30 петель в мене пішло наперед, 30 петель на спинку. І по 18 петель в мене пішло на 2 рукавчика. Далі я в'язала резиночкою на спицях номер 3. Резиночкою я пров'язала 5 см. Пров'язавши резинкою, перейшла на спиці номер 4 і почала в'язати по кругу, відразу роблячи прибавки біля лінії реглану з обидвох сторін через один рядочок. Тобто в кожному другому рядочку я робила накиди, перехрещені накиди. Накиди, саму лінію реглану я вив'язувала на довжину 20 см, і в мене на цю довжину вмістилося 22 з кожної сторони по 22 добавочних петлі. Тобто в лінії реглану я додала по 22 петлі з кожної з 8 сторін. По 2 на кожну, 4 лінії реглану, по 2 добавочки біля кожної я робила. У мене вийшла довжина оцього полотна, коли мені прийшлося розходитися під мишки, 16,5 см. Далі від резиночки, не враховуючи 5 см резиночки, донизу я в'язала полотно рівне, ніде по боках не роблячи ніяких завужень, ніяких убавочок. Я в'язала довжину 47 см. Внизу я пров'язала ще 5 см резинки і закрила еластичним способом за допомогою двох рядочків полої резинки та за допомогою голочки. Це щодо переду і спинки. Тепер по рукавчиках. Ця кофтинка цікава саме завдяки рукавчикам. І, відповідно, на менший розмір кофтинки, хто буде в'язати, тут за рахунок рукавчиків потрібно буде подумати вам і погратися, як це робити. Ви або будете робити отакі ж пишні рукавчики, але у вас отут буде вужче, і тоді потрібно буде слідкувати, наскільки вам потрібно висоти. Або ви будете робити тоді вже набагато вужче, бо вам потрібно буде викидати відразу по 4 петельки на кожному рукавчику. У мене на рукавчик пішло 18 петель. Це 14 з них мені пішло на косу, а 4 пішло на оці відділяючі лінії, по дві виворотних петлі з кожної сторони. Краса в цьому рукаві саме в тому, щоб у вас резиночка переходила лінії, де у вас виворотні рядки, вони виворотні мають переходити. Тобто не може бути такого, що ви собі зменшили резиночку на дві петлі, у вас отут тоді зміститься, у вас на резиночці 2 на 2 лицевих вже з'явиться от оця виворотна. От саме за цим потрібно слідкувати, якщо ви зрозуміли, що я маю на увазі. В результаті, так як в мене 18 петель було розраховано на рукавчик, по дві петельки з однієї сторони і дві другої, тобто 4 з 18 в мене пішло на оці дві відділяючі виворотні рядочки, і 14 петель в мене пішло на саму косичку. У мене коса була 7 на 7 петель перехрещення. Я в'язала от по кругу реглан, додаючи ці петельки добавочні, коли ми вив'язуємо регланчик, просто в лицеве полотно, щоб основне полотно рукава, крім коси, йшло просто лицеве. Далі. І тут в мене від однієї петельки розширювалося саме полотно. Тепер щодо косички. Косичку я від зверху, починаючи, пров'язала я косички 20 рядків і зробила перше перехрещення. Після першого перехрещення я пров'язала 28 рядків і зробила друге перехрещення. І далі після другого перехрещення я пров'язала ще 20 рядків і повністю перейшла на лицеве полотно. Тобто після оцих 22 пров'язаних рядочків я виворотні петельки перевела в лицеві. Наскільки пишна у вас вийде коса, наскільки довгою, чи навпаки коротшою, чи от оце, ну, нижній хвостик цієї коси буде менший, чим більший, чи він навіть буде тягнутися до самого низу, до манжетика, це залежить абсолютно від вас. Я не в'язала ні по якій схемі, я просто побачила в рекламі дівчинку в такій кофтиночці, подібній тільки з котонової хебешної ниточки. І мені сподобалася ця моделька. І от я для себе зробила отакі розрахунки. Як ви собі будете розраховувати і косу, і резиночки, це особисто ваші справи і ваше бажання, ваші вподобання. Значить, я зробила оці всі перехрещення, паралельно в'яжучи рукав, я почала робити завуження рукавчика. В мене довжина самого рукавчика Від резиночки, від самої резиночки до манжетика довжина рукавчика вийшла в мене 57 см і 5 см на манжетик, також закритий еластичним краєм. Знову ж таки, я переходила на спиці меншого розміру, на спиці номер 3. Коли я завужувала рукавчик, знову ж таки, це мій такий вибір був, це ніяка не схема і ніякий не обов'язок. Я до закінчення самої от цього вив'язування цієї ажурної косички я не робила ніяких убавок, щоб за рахунок убавок в мене коса отут на руці не розтягувалася. І коли я закінчила останні вже 20 рядочків косички, перейшла на лицеве полотно, аж тоді я почала робити убавочки. Убавочки я робила по дві петельки з кожної із сторін від шва, або якщо ви будете в'язати по кругу, тоді безшовно, але в двох місцях тоді. У мене вийшло 8 убавочок в кожному десятому рядку. Тобто між убавочкою однією до другою 9 рядків пров'язала, і в 10-му рядку я робила убавку. І в мене вийшло таких 8 убавочок. Глибина пройми в мене від пройми до манжета в мене довжина вийшла 40 см, ну і 5 см довжина рукавчика. І ще раз кажу, довжина поверху в мене вийшла 57 см, плюс манжет, плюс отут де комірець. Оце основні розрахунки по цій кофтинці. Я зараз покажу ще саме оці розрахуночки, які я писала для цієї кофтинки. Частинами покажу. Кому буде цікаво, зробити собі стоп-кадр і перепишете, якщо цей розмір відповідає вашому, і нитка, і спиці, і все інше. Це косичка. Оце основні розрахунки по самому туловищу і по рукавчиках кофтинки. І от оце розрахунки по реглану. Оце все, що я можу сказати по цій кофтиночці. Кому подобається, будь ласка, в'яжіть подібну. Вам всім дякую за перегляди і па-па.